Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні 3 березня, 24 рік, і звіт про Фронтіньяк Грі та вино з нього. Свій кущ Фронтіньяк Грі я показував перед початком сезону виноробства у минулому році. І фрагмент, що стосувався Фронтіньяк Грі, я зараз добавлю до цього відео. Ви зараз з ним можете ознайомитися для розуміння, що себе уявляв цей кущ Фронтіньяк Грі, силу росту, стан врожаю, навантаженість, ну і таке інше. І зараз зовсім 20 секунд про саме цей кущ. Фронтіньяк Грі. Також прищепа. Цукристість вже за 24. Але буду намагатися тримати його до останнього для десертного. Там побачимо, що з ним буде. Продовжую. Побачили ви цей фрагмент. І станом на 17 вересня 2023 року цукристість Фронтіньяк, всупереч моїм очікуванням, вона не виросла, вона зупинилася на рівні 23-24. Хоча я прогнозував збільшення цукристості та виготовлення саме десертного вина. Так от, цукристість, набір цукристості зупинилися. Чітко я ідентифікував зменшення кислотності матеріалу, ну і прийняв рішення до зняття із кущів врожаю саме 17 вересня. Кущ цей Фронтіньяк Грі, він переприщеплений свій час був на столовий виноград за назвою Блістящий. Блістящий займав 3 метри на Г-видній шпалері. І, власне, з 3 метрів шпалери було знято 20,4 кг. Повернусь трішки до блістящого. Значить, переприщепив його не в зв'язку з тим, що це якась форма, яка мене не задовольняла, але в певний період часу я зрозумів, що саме столових виноградів для мене забагато, а матеріалу для виготовлення вина був уже ну, дефіцит, тому і <laughs> прийняв рішення про переприщеплення блістящого. Але знов таки скажу, що нарікань на блістящий у мене не було. Чому на блістящий? Тому що сам блістящий, він також володіє ну, дещо високою морозостійкістю, і зважаючи на те, що зараз у мене перещеплений фронтіньяк, він не вкривний, от, то саме це і корінь блістящого. Значить, 17.09 знято 20,4 урожаю фронтіньяк Грі. І тут у мене була дилема, за яким же способом його виготовляти це вино. Ну, вино сухе вже зрозуміло, десертне параметрів по цукристості мені не вистачило, а 23-24 це ще були досить непогані кондиції для виготовлення сухого вина. Ну, я вирішив виготовити рожеве. Значить, з можливих двох технологій, біла або червона, я червону технологію одразу від неї відмовився, тому що, зважаючи на там аналіз повідомлень про Фронтіньяк Грі і на форумах відповідних спеціалізованих, там і відеоматеріали. Одним словом, червона технологія для Фронтіньяк Грі, вона мені не підійшла, залишається біла технологія. Але тут також була проблема малої соковіддачі Фронтіньяк Грі. Ну і тут, власне, і пояснення, чому саме я зупинився на вибору Фронтіньяк Грі, а не класичний червоний Фронтіньяк, чи не Фронтіньяк білий, блан. Для того, тому що я одразу розумів про застосовану мною білу технологію та знаючи незначні показники щодо вивільнення соку, саме Фронтіньяк Грі, ну, ті, хто вирощує Фронтіньяк Грі, то знають, що сама вмісткість ягоди, вона така дещо щільнувата, не соковита, кісток багато, шкірка така грубувата. Тому класично подробити і одразу зробити пресування, звичайно, можна було б, але вихід соку був би дуже замалий. Тому прийнято рішення використовувати відповідний фермент для збільшення цього показнику. Це був фермент Volzyme Cuvée Blanc, і експозиція саме дії ферменту на матеріал мала б становити дещо більші значення, там не години, не ніч, от, а відносно довгий проміжок часу. В даному випадку це було 2 доби. Фермент діяв 2 доби, за цей час із сірої шкірки антоціани перейшли у матеріал, та матеріал набув отакого кольору, який зараз і ну, свідчить саме про колір цього вина. Тобто ціль була отримати рожеве вино за рахунок довгої експозиції та дії відповідного ферменту на матеріал 2 доби. Частина антоціанів, звичайно, перейшла і матеріал набуде, ну, а значить і вино набуде отакого рожевого кольору. Значить, відбулося дроблення, 2 доби холодної ферментації, потім пресування, потім освітлення від пектинових включень, бо саме оці пектинові включення, <clears throat> за думкою багатьох виноробів і, власне, і за моєю думкою, вони дають такі небажані впливи на кінцевий варіант вина, тобто освітлення для, ну, усіх білих матеріалів. А у випадку з Фронтіньяк Грі це взагалі обов'язково освітлення повинно відбуватися. Освітлення відбувалося також 2 доби, і на ферментацію зайшло 10 літрів уже очищеного сусла, такого ж рожевого кольору. Значить, було 20,4 кг ягід з гребнями, от, отримано 10 літрів соку. Ферментація відбувалася з використанням активних сухих дріжджів QI23. По закінченню ферментації, а саме 3 листопада, я перелив його в оцю ємність. Це вино вже, по-перше, ферментація відбувалася в 10-літровому бутлі з водяним затвором, але ж була залишена частина простору для, ну, насправді це ж бутель не 10 літрів, там, а 10,5. От, ну, мінус потім зняття з осаду, і використана була така ємність. Я розумів, що 10-літрову ємність я використати вже не можу. От, а використав саме таку нестандартну стару ємність із такими нерівними краями. В неї входить цю ємність 9 кг води. Тобто я вже, ну, я і до цього знав, що об'єм цієї ємності 9 літрів. І, власне, це все вино після ферментації зайшло, і це вже було 3 листопада, було проведено переливання без сірки, без нічого. Зайшло в оцю ємність по такий рівень. Тобто ця ємність була повністю закрита, ви її бачили в одному із відео, що стосувався саме огляду вин і освітлення. І зараз оце проведено переливання у пляшки, рівно 12 пляшок, це складає 9 літрів. Ніяких додаткових впливів на освітлення вина я не проводив, не тільки на це, на всі свої інші. Тобто абсолютно природне освітлення, ні фільтрації, ні інших заходів. Отакий стан насичення антоціанами, тобто воно, там можна назвати його рожеве. Видно, що в бокалі воно дещо по-іншому. Так, що ж ми відчули з дружиною? По-перше, ароматика. Це досить чітко полуниця. Ну, іншими словами, земляніка та деякі інші нашарування ароматів, але превалює у цьому букетові саме полуниця. Сподобався нам цей аромат. Тепер далі, що ж по смакових якостях. Також досить ну, вино, яке запам'ятовується. Поганих якихось асоціацій по смаку ми абсолютно не відчули.
У вині також є певні такі невідомі до цього ноти. Я і розумів, що Фронтіньяк Грі і дасть такі невідомі мені враження, тому що специфіка цього сорту саме ну, і вказує, що воно, ну, дещо буде незвичне, це вино порівняно з досить популярними іншими класичними. От. По кислотності. Дещо кислотність так, вона відчувається, але вона не зайва, вона така яскрава, яка, як кажуть, хрустяща, вона так і є. От іншими словами, мабуть, враження ці охарактеризувати було б і важко. По смакові цього вина. Ну, складний смак, є щось і там і від персика, і від малини, і від вишеньки щось є. Ну, на моє враження, досить вдале рожеве вино. Єдина, ну, негатив по цьому вині — це досить малий вихід соку, і потрібно було з цим щось працювати. І, власне, я запропонував свій спосіб вирішення цієї проблеми саме із Фронтіньяк. Якби це був би, наприклад, Фронтіньяк Блан, то я б не зміг би використати досить тривалу холодну мацерацію, тому що, ну, перебування білого матеріалу в період настою досить тривалий час, 2 доби, це був би, мабуть, негатив. Щодо класичного фронтіньяка, ну, фронтіньяк чорний, то також я від нього відмовився саме в той час, коли я приймав рішення, який же фронтіньяк мені прищепити на блестящий, то саме я віддав перевагу Фронтіньяк Грі, зважаючи на те, що буду використовувати саме цю технологію, яку вам тільки що описав. Ну, здається, все. Дякую за увагу. До побачення.